Багато надій, навіть надто багато надій покладають українці на Трампа, котрий пообіцяв принести в Україну мир, забуваючи, що Трамп політик, тому, як і всім політикам, йому не надто вар-, варто вірити на слово. І Трамп бізнесмен. А бізнесмени роблять лише те, що їм вигідно, або ж те, що здається, що їм вигідно робити. І не роблять, звісно, того, що не приносить прибутку і ніяк не монетизується. Світ перебуває в такій фазі, в такому стані, що величезна кількість людей розвернули свої голови у бік Америки під час виборів. І коли на цих президентських виборах переміг Дональд Трамп, всі погляди звелися на ньому і з очікуваннями, наче він який новоявлений месія, такий постмодерний, як казав один священнослужитель, святих мало, чудотворців багато. То Трамп навряд чи належить до святих, а до чудотворців так чудити він уміє, чудить знатно і резонансно. У чомусь він навіть більший актор, аніж наш президент Володимир Зеленський. Розмах Трампа більший. Україна, очевидно, найменше, чим Трамп наразі переймається. Як для політика, для нього, мабуть, найбільш важливі стосунки США між Китаєм. Бо Китай рівня Сполученим Штатам. Китай конкурент. З Китаєм і треба вибудовувати стосунки. А Україні він буде приділяти увагу лише у вільний від основного заняття час. У минулі часи, наприклад, у пору Рейгана, Трамп як політик, мабуть, і шансів не мав би ніяких. Але часи міняються. Наразі існує попит на людей ексцентричних, як, наприклад, той, той же Ілон Маск, ну і сам Трамп. Трамп, мабуть, найбільш вдале поєднання у нинішньому часі політика і бізнесмена. Він вміє власний успіх монетизовувати. На хвилі піднесення переможного Трамп оголосив про створення власної криптовалюти мемкоїна, котрий так і називається Трамп. І сьогодні, двадцятого січня, у день інавгурації, Трамп запустить його. Одразу ж після заяви політика капіталізація криптовалюти за лічені години злетіла до кількох мільярдів. Дружина обраного президента С Ш А Дональда Трампа Меланія Трамп запустила свій мемкоїн і ненадовго навіть обвалила криптовалюту чоловіка. Офіційний мем Меланії вже у продажу, так що при бажанні ви можете його купити уже зараз. В С Ш А заборонили були TikTok, оскільки всі в Європі рівняються на С Ш А, одразу залунали голоси про те, що і в Європі варто це зробити. Голова Ем Зе Ес Естонії, посилаючись на приклад С Ш А, сказав, що Європа має задуматись про заборону TikTok. Питання про ризики та безпеки. Питання про ризики для безпеки і конфіденційності, пов'язані з TikTok, активно обговорюються в Європі. Але платформа TikTok не працювала у С Ш А всього лише дванадцять годин. Той таки Трамп вирішив змінити русло. Сі Ен Ен повідомляє, що, що TikTok поновив свою роботу в С Ш А. Це сталося після заяв Трампа про відстрочку заборони програми і про те, що він планує викупити п'ятдесят відсотків частки соцмережі. Трамп вважає, що американці заслуговують на можливість бачити захоплююче інавгураційне шоу в TikTok. Вважається на цей приклад гнучкості Трампової, щоб не сказати нестабільності. Замість обіцяного миру Україна може отримати ескалацію війни.